1991 рік. Радянський Союз припиняє своє існування. На чемпіонат Європи 92-го року відправляється збірна СНД. Символічна збірна, в яку входять представники Росії, України, Грузії та Білорусі. Одразу після Євро-92 росіяни починають вербування українців у свою збірну. Велика кількість гравців, народжених в Україні, приймають російське громадянство. Віце-президент ФІФА росіянин В'ячеслав Колосков застосовує весь свій вплив, що правонаступником радянської збірної стала збірна Росії. Саме вона бере участь у відборі до чемпіонату світу 94-го року. Україна та інші країни пострадянського простору залишаються за бортом відбору до мундіалю. Нам залишається грати тільки товариські матчі. Ідею президента ФФУ Віктора Баннікова провести турнір, щоб виявити найкращу збірну на пострадянському просторі і дати саме їй право грати у кваліфікації до чемпіонату світу, навіть не розглядають. Збірна України, знекровлена втечею гравців у Росію, з дуже скромними фінансовими можливостями розпочинає свій шлях до визнання фактично з нуля. Сьогодні ми будемо говорити про збірну України з футболу у період з 1992 по 1994 рік. Збірна СНД провалила свій виступ на чемпіонаті Європи 92-го року, і по завершенню чемпіонату російські футбольні функціонери одразу почали процес вербування гравців, народжених в Україні. Так, в теорії Сергій Юран, Віктор Онопко, Андрій Канчельський змогли грати за Україну, але обрали російський паспорт. Втім, у тій збірній було і двоє гравців, які відмовилися грати за Росію. Це гравці шотландського клубу «Рейнджерс» Олег Кузнєцов та Олексій Михайличенко. Михайличенко навіть сказав доволі легендарну фразу в історії українського футболу про те, що він не уявляє шотландця, який буде грати за національну збірну Англії. А от автор першого голу в історії національної збірної України Іван Гецько так згадував свій контакт з росіянами. На те, щоб зробити вибір на користь України, вплинув Йожеф Сабо. Коли він мене запрошував, то запитав мене, що скаже твій батько, який живе на Закарпатті, якщо ти захочеш грати за Росію. Ти розумієш, як до тебе будуть ставитись люди, сім'я? І цей момент вплинув на моє рішення. Я попросив 2 дні, щоб все зважити, і після цього я ухвалив пропозицію від збірної України. Звичайно, росіяни не зупинилися, вони почали вербувати навіть тих гравців, які вже виходили на поле у футболках національної збірної України. Так, наприклад, Олег Саленко, Ілля Цимбалар, Юрій Нікіфоров, Сергій Щербаков вирішили приєднатися до збірної Росії. Хтось пояснював це бажанням пограти на чемпіонаті світу, адже такий шанс не завжди випадає на долю футболіста, ну а хтось просто відсутністю запрошень від ФФУ. В будь-якому разі, мабуть, найменша претензія може бути до Олега Саленко, який насправді народився у Санкт-Петербурзі. Ну, зараз він живе в Україні і начебто підтримує Україну. В будь-якому разі, як би там не було, а Олег Лужний свого часу сформулював свою думку про цих гравців.
Це чиста зрада. Зрозуміло, що їм у Росії запропонували найкращі умови, але жодні гроші не можуть зрівнятися з патріотизмом. Я точно ніколи не проміняв би батьківщину. Звісно, варто додати, що Федерація футболу України не боролася за українських гравців, вони просто не могли їм нічого запропонувати, окрім форми національної збірної. У них не було грошей, та й форма була не найвищої якості, як згадував Іван Гецько, коли отримав футболку національної збірної, побоявся, що вона просто розсиплеться у нього в руках. Ну, у ФФУ і справді не було коштів, вони навіть не могли оплатити переліт легіонерів на матчі. В будь-якому разі, друзі, я не буду детально зупинятись на темі вербування українських гравців росіянами. На цю тему в Ютубі вже є кілька цікавих і детальних відео, а ми будемо говорити детальніше про те, як українці грали товариські матчі у період з 92 по 94 рік. У 1991 році була створена емблема національної збірної України, як потім згадував віце-президент ФФУ Анатолій Біденко, був проведений конкурс, але ескізи, які були надіслані, були відверто відстійними. Тому він згадав, що колись у Москві купив книгу емблем футбольних клубів та національних асоціацій, і там йому впала в око емблема національної збірної Канади. Потім була справа тільки за художниками, вони її українізували, і так замість кленового листка з'явився тризуб. Про емблему Федерації футболу України ми говорили у попередньому відео. Це була потворна кругла емблема з написом російською та англійською мовами. Свій другий матч в історії збірна України доволі несподівано провела у Сполучених Штатах. Постаралася українська діаспора. Американці взяли всі витрати на себе, окрім перельоту. Але і на це грошей у Федерації футболу України не знайшлося. Шукали спонсорів через спортивні газети і подейкують, що переліт оплатив президент Борисфену Дмитро Злобенко. Грали на полі університетського стадіону у маленькому місті Піскатуей, штат Нью-Джерсі. Команди зіграли нічию 0-0. Команда Віктора Прокопенка провела непоганий матч, а на 76-й хвилині на поле вийшов Сергій Ребров, який на той час грав за донецький «Шахтар». Після матчу гравці навіть отримали непогані гроші. Для них їх зібрала та сама діаспора. Наступним був виїзд в Угорщину у сусіднє з Україною місто Нєрідьхаза. Гімн України перед матчем виконував канадський козачий хор, і вони так захопилися, що 3 хвилини грали гімн України, поки угорці не почали свистіти і кидати яблука на поле. Все ж таки вони прийшли подивитися футбол, а не слухати гімн України. І Україна все ж таки не змогла взяти реванш за поразку в першому матчі і програла на останніх хвилинах 2-1. Гол за Україну забив Юрій Гудименко, представник Симферопольської Таврії, першого чемпіона України. Цей матч став останнім для Віктора Прокопенка на посту головного тренера збірної України. Наступний матч Україна виходила під керівництвом двох тренерів.
Павлова та Леоніда Ткаченко. Матч закінчився в нічию 1-1. Гол за Україну забив Юрій Максимов. Ну а 12 листопада 1992 року збірну України очолив Олег Базилевич. Старт Олега Базилевича як головного тренера збірної України виявився доволі неоднозначним. У квітні 93-го року збірна України в Одесі грала з Ізраїлем, поступалася по ходу поєдинку 0-1, але Сергій Коновалов зміг зрівняти рахунок, нічия 1-1. Втім, далі була і перша перемога. У травні 93-го збірна України здолала збірну Литву, поступаючись по ходу поєдинку 0-1. Українці забили двічі. Спочатку Віктор Леоненко, а далі Дмитро Михайленко забили по голу. І так перемога 2-1 над Литвою стала першим доробком Олега Базилевича. Однак вже у наступній грі наша команда поступилася на виїзді хорватам 3-1, за Україну забив Андрій Гусін. Ну а далі стався черговий тур у Сполучені Штати. Перший матч був з господарями. Всередині першого тайму Уго Перес вивів американців вперед, але Віктор Леоненко наприкінці першого тайму забив двічі. Цікаво те, що йому асистував Геннадій Литовченко, якому вже було на той момент 30 років. Він був вже футбольним ветераном, а грав за Борисфен, який виступав у другій лізі чемпіоната України. І це проти збірної, яка грала на чемпіонаті світу 94-го року і зіграла, забігаючи наперед, дуже і дуже пристойно. Ну а захисник збірної України Андрій Васильчук так згадував роботу Олега Базилевича. Запам'яталося, як тодішній головний тренер Олег Базилевич готував підопічних теоретично. Спочатку проводив індивідуальну розмову, потім викликав гравців одного амплуа та нарешті давав командну установку. У тому поєдинку збірна України виграла 2-1, ну а потім стався вояж у Сан-Дієго, де Україна грала з мексиканцями, грала на полі для регбі, яке було абсолютно не пристосовано для футболу, і Україна, власне, можливо, через це і програла мексиканцям 2-1. Єдиний гол – це автогол мексиканців, тому навіть не будемо його згадувати. Насправді Сергій Ребров ближче до завершення гри міг зрівняти рахунок, але не пощастило. А в останньому матчі українці знову грали з Сполученими Штатами Америки, і там все вирішив єдиний гол Сергія Попова. Українці знову перемогли американців, цього разу з рахунком 1-0. Гравець збірної України Ігор Жабченко так згадував це турне. Політали ми по штатах багато, щоправда, в основному нам довелося побувати в невеликих містечках, хоча кілька годин ми мали на екскурсію Нью-Йорком. Запам'ятався Сан-Дієго, де ми проводили свій матч проти збірної Мексики. Стадіон був забитий під зав'язку, увага преси була неймовірною. А ось перший матч ми проводили у Каліфорнії, у невеликому містечку на штучному полі, що для нас тоді було в новинку. За європейським часом гра починалася близько 2 годин ночі. Було не дуже комфортно, хоча акліматизацію ми певною мірою пройшли.
Тоді сокер за океаном лише починав розвиватися, а справжній бум стався вже після чемпіонату світу, який приймали США 94-го. Нас зустрічала діаспора лише у Каліфорнії. Натомість у третьому матчі американці дуже хотіли нас обіграти. Це було помітно з ажіотажу напередодні у пресі, зарядженості самого суперника, але тоді у них нічого не вийшло. Чудовий удар вдався Сергію Попову практично з центру поля, і ми мінімально перемогли. У цьому турне захисник збірної України Андрій Василічук випросив у голкіпера американської збірної Меоли воротарські перчатки, які він передав Дмитру Тяпушкіну, воротарю Тернопільської Ніви, який потім теж буде грати за національну збірну України, ну а потім він переїде у «Спартак» і так і залишиться жити і працювати у Росії. Власне, на цьому закінчився 1993 рік в історії національної збірної України. Новий 1994 рік в історії національної збірної України розпочався дуже невдало. У Хайфі наші хлопці програли Ізраїлю 0-1, пропустили з пенальті на початку гри і так і не змогли відігратися. Зате потім була перша домашня перемога у Києві. Збірна України обіграла Білорусь 3-1. Леоненко, Беженар та Михайленко забивали у цьому поєдинку. До речі, за білорусів забив відомий динамівець Валентин Белькевич. Щоправда, тоді він виступав за мінське «Динамо». Зверніть увагу на доволі специфічну форму збірної України. Так, це ще один комплект від Амбро, дешевий шаблонний дизайн, до якого додали емблему збірної України. Далі була дуже важка нічия зі збірною Болгарії 1-1, а воротар Дмитро Тяпушкін так згадував про цей матч. Дуже добре пам'ятаю гру проти збірної Болгарії. Команда в них була просто неймовірною. Хрісто Стоїчков, Йордан Лечков, Красімір Балаков. Болгари добряче втомили мене у тій грі, але нічию 1-1 ми відстояли. Завдяки голу Юри Сака ми зрівняли рахунок. Це була остання гра болгар перед чемпіонатом світу. Варто додати, що Болгарія на тому чемпіонаті світу посіла четверте місце, а Україна продовжувала готуватись до першого кваліфікаційного відбору до чемпіонату Європи. Українці ще встигли зіграти з Арабськими Еміратами. Нічия 1-1, там Борис Фінкель на останніх хвилинах врятував Україну від поразки. І ось таким неоднозначним результатом українці готувалися до свого першого офіційного матчу. Друзі, я дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар. Чесно скажу, що ваші коментарі – це єдине, що не дає мені опустити руки. Ще раз дякую за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Якщо хочете продовження, теж пишіть у коментарі. Будемо далі говорити про перший офіційний відбір збірної України до чемпіонату Європи 96-го року. Дякую за увагу. Побачимось!